В Каліфорнії ціна у магазинах
Бреше.
Що за прикол? Так. І вся справа у податках або taxes. У Каліфорнії до кожної покупки додається додаток на продаж sales taxes. Ви були у нас в магазинах? Наприклад, вам потрібно додати десь сім відсотків до базової ціни покупки. У Лос-Анджелесі, наприклад, податок може бути десь десять відсотків. Це більше. Наприклад, кофточка вже стоїть не п'ятдесят доларів, а п'ятдесят чотири десь так. Але не у всіх штатах в Америці є податок. Наприклад, у п'яти штатах його взагалі немає. Сюди входить також Орегон і Аляска. Тобто ви платите тільки ту ціну, яку бачите на ціннику. На що ж йдуть ці податки? По-перше, це оборона. По-друге, це соціальне забезпечення або social security, пенсії та виплати людей з обмеженими можливостями. Ну і третє – це охорона здоров'я, наприклад, Medi-Cal, медична страховка для людей з низьким дохідом. Як ви думаєте, це великий відсоток податків? Скажіть, а у вас як?